Світ висміяв Лаврова на засіданні Радбезу ООН. Володимир Зеленський та Сі Цзіньпінь обговорили співпрацю. А Денис Шмигаль передав папі Франциску фотоальбом зі злочинами Росії в Бучі, Маріуполі та інших містах. Топ-5 міжнародних новин далі у дайджесті. Володимир Зеленський та Сі Цзіньпінь цього тижня зідзвонилися. Вони говорили про співпрацю. Китай буде і надалі надавати нам гуманітарку. Також відправить свого посла. А ще очільник країни Азії запевнив, що не буде сидіти, склавши руки, і не використовуватиме війну для власної вигоди. Після розмови Зеленський назначив нового посла України у Китаї.
Україна та Китай, як і абсолютна більшість світу, однаково зацікавлені у міцності суверенітету націй та територіальній цілісності. Ми однаково зацікавлені, щоб ситуація навколо Запорізької атомної станції нарешті була повністю убезпечена і щоб атомні станції взагалі ніколи знову не використовувались заради військових цілей.
Росія вкотре зазнала цькувань світу. На засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку, в якому цього місяця головує Ерефія, зганьбили Лаврова. Західні дипломати звинуватили державу-агресорку в порушенні статуту ООН і норм міжнародного права. ЄС, Штати, Китай, Франція та Британія наголосили, що поки Росія буде нарощувати збройну агресію, світ посилюватиме підтримку України.
It's cynical.
Це цинічно.
We all know that while Russia is destroying, we are building.
Ми всі знаємо, що в той час, як Росія руйнує, ми будуємо.
While they violate, we protect.
Доки вони порушують, ми захищаємо. Статут ООН, Генасамблея ООН, Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд.
The UN Charter, the UN General Assembly, the ICJ, the ICC, everywhere you look, Russia is in contempt.
Куди не глянь, Росія зневажає все.
Russia has severely damaged its reputation in the international community.
Росія серйозно підірвала свою репутацію у міжнародному співтоваристві.
Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас приїхала до України. Вона зустрілась з Володимиром Зеленським у Житомирі. Обговорили можливості на передовій і допомогу в озброєнні ЗСУ. Також підписали спільну декларацію та поспілкувалися зі студентами політехніки. А ще дружня країна і надалі допомагатиме у відбудові міста.
Тож, задля миру в Європі нам потрібна Україна в Європейському Союзі і потрібна Україна в НАТО. І це також посил цієї спільної декларації, яку ми щойно підписали.
Денис Шмигаль відвідав конференцію з відбудови України у Римі. Там онлайн виступив Володимир Зеленський. Під час зустрічі обговорили фінансові, оборонні, санкційні питання. Також Італія надасть нашій країні 1 мільярд євро на відновлення економіки, інфраструктури, гуманітарні та соціальні потреби. Прем'єрка пообіцяла допомогти Україні якнайшвидше вступити в ЄС.
Український народ бореться також за нас. Український народ, який бореться, він не наближає конфлікт, він його віддаляє. І та підтримка, яку ми надаємо, це підтримка, яку ми маємо надавати.
Також прем'єр-міністр України зустрівся з папою Франциском у Ватикані. Денис Шмигаль передав йому фотоальбом. У ньому кадри злочинів РФ у Бучі, Маріуполі, Бородянці та інших містах нашої країни. Подякував його святості за гуманітарну допомогу та лікування у ватиканському шпиталі українських дітей, які постраждали від російської агресії. А ще запросив його до України. Ми дякуємо світу за підтримку та допомогу. Віримо, що світло переможе темряву. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.